Штучний інтелект уже на ринку ОВК. LG презентувала свою нову VRF-систему Multi-VI. Нове покоління термоголівок Danfoss, новинки від Buderus, Honeywell, Riello. Новини із України та виставки травня-червня. Ви на каналі Build Your Life. Підтримуйте мою роботу через спонсорство на YouTube або через ресурс BuyMeACoffee. Посилання на останній в описі до цього відео. Розпочну із інновацій. LG презентувала оновлену VRF-систему кондиціонування повітря із вбудованим штучним інтелектом Multi-VI. Механізм штучного інтелекту дає можливість використовувати функцію iSmart Care, яка працює з просторовим і ситуаційним навчанням для оптимізації операцій, дозволяє регулювати потужність охолодження або обігріву відповідно до характеристик приміщення, таких як кількість людей у приміщенні, рівень вологості, а також температури навколишнього середовища всередині та зовні. Це покращує рівень енергозбереження майже на 25%. Користувачі LG Multi-VI можуть попередньо встановити межу робочого шуму від 50 до 70 дБ, щоб гарантувати, що звук, який виробляє зовнішній блок, не перевищує чіткий вказаний рівень. Danfoss здійснили модернізацію своїх радіаторних термостатів. Було додано до асортименту термоголівки Aveo та React. Нові термостати мають більш чутливе налаштування температури з кроком у 0,5 градусів. Газовий сильфон Danfoss Aveo має час реакції на зміну температури всього 10 хвилин. Також всі термостати Danfoss знаходяться у вищій категорії класифікації енергоефективності відповідно до стандарту EN 215. Buderus презентував гідробокс LogoFlow HB120. Це попередньо зібраний набір основних компонентів системи опалення. Такий гідробокс ідеально підходить для встановлення як під час реконструкції, так і для новобудов. Декілька новинок від Riello. Перша – це котел Condensa HPR. Це настільний газовий модульний конденсаційний котел, представлений в чотирьох моделях потужності від 35 до 70 кВт. Може працювати на суміші газу та водню. Інша новинка – нова лінійка настінних теплових насосів R32 Family Spirit. Працюють на фреоні R32. Настінні спліт теплові насоси Riello Family Spirit R32 доступні в 10 розмірах потужності, однофазні від 4 до 16 кВт і трифазні від 12 до 16 кВт. Resideo розширив асортимент категорії Honeywell Home, новий кімнатний термостат DT4. Він має стильний дизайн, працює як із традиційними системами опалення, так і з тепловими насосами. 5 років гарантії.
Atlas Filtri додали в асортимент комплект для теплового насосу 360 FD 3.7. Це набір, що складається з блоку дозування поліфосфату Доза Плюс 7N і магнітного фільтра FDM3. Biral, виробник насосів із Швейцарії, з червня 2023 року додасть до своїх насосів серії Модуль А функцію Bluetooth. В травні також відбулася значна подія – продаж відділення Viessmann Climate Solution компанії Carrier. Слід зауважити, що продана була не вся компанія Viessmann Group, а лише один підрозділ. Італійська компанія RBM святкує свій 70-й день народження. І в цьому місяці ще й презентувала свій новий застосунок RBM App. Tiemme показала два нових продукти – компактні роздільні вузли насосних груп та гідравлічна група розподілення із теплообмінником. Травень також був насичений виставками. Вперше потрібно сказати, що в Києві пройшов Aquatherm 2023. Хоч сама виставка була й невелика, проте в такий складний час це справді вагомий та важливий захід. Огляд виставки дивіться на моєму каналі. Посилання на нього я залишив в описі до цього відео. Також відбулися наступні заходи: The Big Five Construct Ethiopia, ISH Китай, Water Expo 2023 Єгипет, VVS 2023 Оденсе Данія, WoodCan Польща. А в червні на нас чекає Installer Show 2023 Birmingham, UK та InstallFest Київ 2023. Компанія овк-системи стала партнером виробника сталевих радіаторів HM із Німеччини. Компанія Santechride додала до асортименту сталеві панельні радіатори в чорному кольорі TerraTechnic Black Series. І в кінці хочу привітати Wilo Ukraine із 25-річчям. На цьому все. Всім дякую і до нових зустрічей.